Максимальна длина волосу так, щоб наростити? От у мене взагалі нема волос, скільки я себе можу наростити? А от чоловіку своєму скільки ти можеш?
<laughs> Ні, чоловіку ні.
Мені можна прибити.
Ну, від сім-дев'ять сантиметрів.
Яка длина?
Десь так. Ну, не нарос...
Ні-ні, нарости, а, а, а длину?
не наростить це.
Ну, воно не наращується, воно в- вплітається.
А, воно приплітається, да.
І скільки максимальну длину можна зробити? Или нема грани?
Дивлячись, яка це канікалон.
А, ну типа, все от, от самой заготовки, да, зависит?
Да, да. От канікалону і це, ну, такі, це фабричні. Ну, ось такі от вони.
Да.
А, а це ручні.
А це? Ну, а у тебе?
Оце просто канікалон, він вплітається як.
А у тебе? А, це відрізняється воно повністю.
Він відлічається, це косички, якби вони вплітаються поштучно, точечно, а в мене трошки інше. <laughs> Ну, хоча...
А як його, а я, як його мить? Як...
Але ти робиш і такі.
Ні, отакі я не роблю. Я роблю тільки вплітаю.
А.
Це робила друга дівчина. Це не я, я так не вмію.
А, все, все, все.
Я вплітаю коси і кудрі.
Ну це афрокосички це називається чи?
Да, афрокоси, афрокудрі такі. Ну, я часто ходжу з такими, я вже звикла. <laughs> Я не можу, я не можу бути не ярка.
Ну, сейчас в так. Не, ну класно.
<laughs>
А як, е, м, як його стирати? В машинку голову закидаєш?
Ні, оце носиться до десяти днів.
Частично. А, да, я думал, воно вообще до бесконечности.
А оце ні. А, в косички до двох місяців, ну я ношу так п'ять тижнів. І миється тільки шкіра голови. Вона убираєш косички і промиваєш шкіру сухим, ну, не, не сухим, а твердим шампунем, і тільки голова.
Ну, либо, наверное, сух, сухим этим, да, то.